Я хотів би, щоб ви мені дали буквально одну хвилину. Я глядачам би розповів по встановленню, по службовому розслідуванню, як відбулося сам факт смерті, як загинув Музичка. Співробітники «Соколу» дійсно, те, що говорять на камеру, є правдою. Він поранений, тікав, поранений в ногу, поранений двічі. Наскільки ці ушкодження були серйозними в ногу Олександру Музичку, може сказати тільки експертиза. Якщо з'ясується в ході експертизи, що поранення в ногу були такими, якими були на виліт, які не зашкодили магістральної судини, кісток, сухожиль або нервів, то людина з такими пораненнями може бігти.
Ви дійсно стверджуєте, що людина двічі поранена в ногу може бігти?
Може бігти. Абсолютно вірно. І не тільки я це стверджую. Почитайте художню літературу.
А як він сам собі...
Спитайте спеціалістів.
Так, чекайте, художню чи спеціалістів?
Знаєте,
Бо художню я як нафантазую, там знаєте, що Айзек Азімов писав? Такі оповідання про іншопланетян.
мова йде про те, що все залежить від характеру поранення.
Слухайте, дивіться, є факт, що він сам себе бив, ви кажете, та? Ну, тобто, ну, він сам в себе вистрелив в груди собі.
Дивіться. Можна я дозакінчу? Можна я дозакінчу?
В який спосіб можна собі, відстрілюючись від міліціонерів, вистрелити собі в груди?
Олександр Музичко вистрілив сам в себе випадково в ході затримання, в ході боротьби. Співробітники міліції почали його затримувати, почали йому закручувати руки. І в боротьбі відбувся постріл цей.
В груди.
Передостанній фатальний постріл в груди. Так? Абсолютно вірно. Матеріалами службового розслідування встановлено, що в цей час його валили, чи він лежав на землі вже. Співробітники точно не можуть сказати до секунди де, як це, в яку секунду це відбулося.
Тобто йому назад заламують руки, а він себе в груди стріляє.
Ні, йому не встигли заламати руки. У нього, я зараз покажу це, якщо дякую, що ви малюєте схему.
Куди відбувся постріл, позначити?
З тих слів співробітники міліції, ну тут, вгорі.
Ну, намалюйте. Де отвір?
І от ще отут два отвори були, то, що візуально співробітники міліції побачили.
Оце був.
Отут були два отвори і отут. І тут складається небезпечна ілюзія, оцей фатальний.
Ось цей фатальний був.
Отут високо, високо, от не можна на собі показувати, звичайно, отут.
Ні, ну я ж тому і малював.
А нога прострелена буде десь в нижній частині і десь в верхній. Я ж знову ж, я не працював із трупом, я не бачив матеріалів експертиз.
Коли заламують руку, він в себе стріляє отут.
Пістолет в нього був в правій руці.
Не, на собі не показуйте, в правій руці.
Пістолет в нього був в правій руці.
Так.
Він відстрілювався, я хочу показати для глядачів отаким чином.
Так.
Отаким чином. Або отак от.
Угу.
Він був поранений в ногу, його почали затримувати, його настигли, його почали валити для того, щоб вдягнути наручники. І тут він зробив постріл передостанній, це фатальний в груди. І потім, наскільки встановлено з матеріалів службового розслідування, йому витягнули праву руку в сторону, щоб забрати зброю.
І ще один постріл відбувся.
Він рефлекторно нажав ще раз. Всього Олександр Музичко зробив 7 пострілів, підкреслюю. 2 патрони залишилися в пістолеті.
І на нього вже на мертву одягали наручники.
На нього в стані вже співробітники міліції не могли знати, що він вже смертельно поранений. Було кілька пострілів. От співробітник Сокола говорив.
Ви кажете, фатальний відбувся ось, а потім ще раз вистрілив уже рефлекторно.
Да, фатальний був передостанній, так.
Якщо людина мертва, то вона вже не стріляє. Яке рефлекторне? Чи я...
Якщо поранення, тут треба, щоб експертиза вказала характер поранення. Я прогнозую, знову ж, я підкреслюю, я не мав доступу і не маю доступу до матеріалів слідства. Але якщо в залежності від поранення, якщо поранення в область серця, людина або зразу помирає, або може ще жити кілька секунд. Тому що якщо серце пошкоджене, кров починає, або воно зупиняється, або зупиняється, або качає кров не в аорту, а в плевральну нішу чи в серцеву сумку. Це щодо анатомії. Це я припускаю по опитуванню співробітників Соколу і по тих знаннях, які, по крайній мірі, в мене як юриста є. Останній постріл він уже фактично зробив в стані агонії. Це моє припущення, якщо по-людськи це. От зараз ми розмовляємо. Після цього на нього вже фактично в стані умираючого чи померлого співробітники одягнули наручники. Знов же, якщо правому сектору це цікаво і громадськості це цікаво, нам всім це цікаво, то якщо Генеральна прокуратура ухвалить рішення щодо оприлюднення експертиз, особливо експертизи тіла, а кут входження кулі фатальної і інших куль, наявність порохового нагару, оскільки стріляли з дуже близької відстані, інші моменти, які з цим пов'язані, які в розпорядженні суто прокуратури, тому що тут повинно бути призначені експертизи.
Ну, ви зараз не можете, да, оприлюднити балістичну експертизу?
Я не бачу експертизу балістичну, оприлюднена експертиза балістична паном Євдокимовим, першим заступником міністра. І в той частині, що мені відомо, наскільки Євдокимов її оприлюднив, було встановлено, що куля, яка стала фатальною для Музичка, і куля, яка попала в співробітника Сокола в плече, випущені з однієї зброї.
Я це чув вже.
Значить, що стосується, які би ще експертизи, ну, всі відповідні експертизи огляду на суспільний резонанс будуть призначені.
Я пам'ятаю про це. Ну, от зараз мене цікавить кут входження кулі в тіло.
Я не бачив тіла, я не можу вам казати.
Так експертиза ж була?
Ну, Це матеріали прокуратури. Я не бачив цього. Це ті речі, що я говорю по опитуванню співробітників «Сокола», як вони його закручували. І це моє припущення, як воно було.
Так вони закрутили і поїхали, так?
Вони закрутили, вони його перевернули, ні.
А прийшов оцей в цивільному.
Вони його перевернули на бік. Оскільки були постріли, і потрібно було з'ясувати. Там по опитанню службовому розслідуванню сказав, ніхто не поранений. Один співробітник, якого попав в руку, сказав, попав мені в руку. З травмата попав в руку. Співробітник подумав, що це куля не з бойового пістолета навіть. Хоча кулю потім вийняли у нього з тіла, із плеча. В лікарні швидкої медичної допомоги в місті Київ, до речі. Що стосується оцієї ситуації, він зробив Музичко рефлекторний постріл з цього пістолета. Останній. Вони закрили на ньому наручники. Якщо будуть оприлюднені прокуратурою результати експертизи, мені дуже цікавило би, теж як громадянину і як посадовій особі, а це цікавить всіх, хто до цієї резонансної справи в тій чи іншій мірі залучені, чи є сліди боротьби на шкірі покійного від наручників? Якби на ньому спочатку одягнули наручники, виволокли кудись і розстріляли, то, знаючи Музичка, він би пручався, він би оборонявся, він би захищався. Це дуже важливо. Я не можу стверджувати, це я питаю, це я запитую, я ставлю ці постановочні питання.
Ну, це ваше припущення, розумієте?
Можете нагадати, куди він ще попав? Ви так перераховували чітко.
Значить, він
В руку, в погон ви говорили, шолом.
попав в шолом. Причому ви отак от в ракурс шолома, якщо то мій шолом, правий шолом, права частина шолома і окуляр, там натовські очки були. От. Ви погон лівий співробітнику «Соколу»?
Так оце одним пострілом в шоломі в окуляри?
Ні.
Чи це два?
Окуляри шолом так, тому що окуляри були підключені, ну, зверху на шоломі.
Це один. Угу.
Необхідності в них не було, тому що там темно було, це захисні ці окуляри.
Шолом, окуляри, погон.
Шолом окуляри, ну, спочатку там шолом окуляри, воно пробило окуляри, шолом відрикошетувало.
Угу.
Погон.
Погон.
Потім, коли Музичко впав, в плече.
В плече.
Потім ще два постріли були. Два постріли.
В себе.
Все, два постріли, які попали в нього в себе, так, правильно.
В себе. Один фатальний.
Один фатальний і один рефлекторний вже в кінці на витягнутій руці. Порахуйте, будь ласка, скільки у вас вийшло.
Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім.
І два патрона залишилося в пістолеті. Один в каналі ствола і один в обоймі. В пістолеті Макарова обойма розрахована на 8 патронів. Але він носив в каналі ствола ще один патрон патроннику. Це так багато хто робить з метою, щоб штучно збільшити боєкомплект, плюс бути готовим відкрити вогонь зразу. Він мав досвід бойових дій. Будь-хто, хто має досвід бойових дій, так робить.
А в каналі ствола він як опиняється, я щось тупуватий.
Це механіка роботи пістолета. Коли пістолет стріляє, пружина підпирає патрони вгору. Після пострілу енергія, яка вивільняється від пострілу, то штовхає кулю. Частина цих газів йдуть назад і відводять раму затворну в заднє положення. Відкривається канал обойми. Випадає гільза стріляна, і затворна рама підхоплює, пружина підпирає інші патрони, затворна рама підхоплює наступний патрон і доганяє його у канал ствола автоматично. Ну, я не свідомо цієї термінології не говорю, я говорю, щоб нашим було дуже просто.
А як туди можна було запхати дев'ятий?
Береться обойма, закладається обоймою на 8 патронів, взводиться...
Ви стріляєте, а потім додаєте ще один патрон.
Ні, ніхто не стріляв. Знімається з запобіжника, досилається патрон в патронник в пістолеті Макарова, потім ставиться на запобіжник. Система запобіжника в пістолеті Макарова побудована так, що коли ставиш на запобіжник, курок сам знімається з бойового взводу. Після цього виймається обойма, додається ще один патрон і закладається. Для того, щоб стріляти в даній ситуації, потрібно просто зняти з запобіжника і нажати на спусковий гачок.
Угу, ясно.
Пістолет до стрільби готовий.
Ясно. Ну, навряд чи ми з'ясуємо зараз більше. Дякуємо вам за роз'яснення, Віктор Чалаван, радник міністра внутрішніх справ України. Вас там відрядили сьогодні для такої тривалої розмови.